Квадрику з такої невеличкої прогулянки лісом. І заїжджати буду, як завжди, по складному маршруту. Попереду CFmoto це X вісім на повному приводі, ну а я позаду на задньому приводі. Зараз подивимось, чи витягне цей малюк там, де тягне C F. Тут же немає допомоги на спусках, потрібно гальмувати. C F гальмує движком, то цей малюк вже не, ну, не має такої функції, він чисто на гальмах. І от тут так навіть кидає трошки, але тримається. Так, C F пішла нагору. Ну і я буду пробувати за ним. Ну, не витягнув, не вистачило резини. Ну, зараз спробую з другого разу. Ще трохи назад здам. Так, ну і вперед на повному газі. От курва. Не вистачає. Так, добре. Мабуть, зараз поїду там по травичці. А тут вже пішов. Є, вистачило. Ну, по таким рівним ділянкам взагалі без проблем. Вистачає і сцеплення, все тягне. Але, бачите, на підйом не пішов. Не пішов на підйом. За великий кут був. Воно на відео здається, що там, там того й підйому немає. Але насамперед він там доволі таки значний.
Зараз їдемо на нашу точку. Там, там ми знімали вже огляд на CFmoto. Ну і там підзнімемо огляд на цей квадрик, на малиша на нашого. Я думаю, має вийти добре. Бачите, п'ятдесят. Роз... Розвиває швидкість, навіть по такому покриттю сніг, колеса буксують. Але квадрик їде. Поїхали! До речі, у малиша дуже невелика база. І він за рахунок короткої бази теж доволі багато дозволяє проїхати. Покупаємося. Обійшли CFmoto. Вау! Там мало не провалився. Назад навіть не знаю, як я там їхати буду. Там так доволі глибоченько. Так, тут, мабуть, не буду ризикувати. А проїжджай! Зараз подивимось на CFmoto. Давай, їдь прямо.
Там нормальная такая лужа была.
Ну так, проїжджай. Зараз подивимось. Ага, добре. Не провалився, то можна і нам їхати. Зараз будемо по CFmoto дивитися, де нам можна їхати, де не можна. Отут не можна. Тут ми об'їхали. Ну того бігемота там взагалі складно втопити. В нього з заводу вже виведені шноркеля доволі високо. Воу! Оце так. Ні, ну я туди точно не поїду. Мій малюк там втопиться. Там ЦФ-ці було не дуже солодко. Тому об'їдемо.
Я вам скажу, друзі, набагато цікавіше, цікавіше кататися вдвох на квадриках. Ага, тут же Роман не захотів їхати. Ну там глибоко, там доволі глибоко. Я навіть не буду пробувати. Так, це може бути контент, але ну його нафіг такий контент. Ну так, позаливало ліс. Доволі значно залило. Залило, підмерзло, але підмерзло не дуже сильно і можна отак провалюватися і дарувати отакі кадри. Так, тут трошки провалився. Що тут у нас? Теж болото, мабуть, якась річушка. Ага, він по краю пішов. Блін, ну я там можу не витягнути. Що мені робити? Ну я зараз, мабуть, потихеньку спробую. Ну, по краєчку пройшовся, нормально. Жопу знесло. Але так, вже важкувато. Ну, то квадрик він невисокий, тому йому складно брати великі броди. Все ж таки розмір має значення, як то кажуть. Потрібно розуміти, на якій ти техніці їдеш, і не чудити лишнього. На відео воно то все прикольно, коли хтось кудись заїжджає, тоне, падає, але якщо той герой, то ти, то це не дуже весело саме тобі. <laughs> А в даній ситуації такий герой це я. Тому вибачайте, друзі, але трешу не буде. Мабуть. Принаймні не хочеться. Воно якби так у нас перші дні весни, але тепла, як ви бачите, немає. Лежить сніг. Ну, залишки снігу. Зрозуміло, що його мало, але все-таки, все-таки зима продовжується. Так, календар нам каже, що весна, друзі. А по факту природа нам каже, що ні. Ще треба трошки погрітися.
От у нас тут ми шістдесят дали. Взагалі він сімдесят максимум їде, цей квадрик. Це його максималка. Якщо у CFmoto це сто десять, то на цьому малюку це сімдесят. Ну теж немало, я вам скажу. Інша справа, як ця швидкість розвивається. На CFmoto це джвиньк, і ви вже летите, то тут його треба трошки розкочегарити. Так, так, є таке. Але двісті кубів проти вісімсот. Ну, це треба враховувати. Так, ну ось, ось моя улюблена галявинка. Ми до неї під'їжджаємо, і тут ми, власне, і будемо знімати огляд на, на квадрик, на нашого малиша. Зараз його поставлю у зручне положення. От. Будемо знімати. Доброго всім дня! Сьогодні перші дні весни, але у нас сніг, і тому сьогодні буде огляд про цей чудовий квадрик. Називається він Loncin, як там його називають, ел ікс, ел ікс двісті ей ті ві ю. От. <laughs> Ну, це мій квадрик, тому є що розповісти, я на ньому наїздив вже багатенько, десь два роки приблизно він у мене. Коротко історія придбання. Катався я на мотику, збила мене машина, поламала мені ногу, їздити на мотику я не зміг, і в итоге купив якусь цяцьку, щоб там якісь емоції отримувати. Бо мотику тоді, ну, він був, але кататися мені, мені було не можна на ньому. Тому купив я цей квадрик, е, спробувати, що воно до чого. Спробував, зайшло. Ну, а тепер про сам квадроцикл. В ньому двісті кубів, і він от такого компактного розміру, якщо для порівняння, от, от, ну, от я його охоплюю, так? Це у нас Loncin двісті, а зараз для порівняння CFmoto. Тобто на CFmoto я можу ручками дотягнутися отак от. Ну, трошки більше. По вазі сто вісімдесят кілограмів, ну, проти триста п'ятдесят кілограмів дорослого квадрику.
Поїхали далі. По характеристикам нічого казати не буду, в Ютубі повно цієї інформації. Скажу тільки факти, ті цифри, які цікавлять найбільше. Їде він максимум сімдесят. До цієї швидкості, ну, розігнати його тяжкувато, і їде він ці сімдесят, ну, не дуже, не дуже добре. Оптимальна швидкість сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. От, що ще? Я його взяв. Е, дуже багато оглядів дивився. Серед китайців це дійсно найкращий двохсоткубовий квадрик. По якості, по ціні. Зараз в нього цінник на ринку десь три тисячі доларів. Я купив його беушним з пробігом в півтори тисячі кілометрів за тисячу чотириста баксів. Е, ще й шолом мені в подарок власник, який був перед цим, подарував. От, поїхали по тому, що я зразу зробив. Резина. Оце стокова резина, яка зараз попереду стоїть. А от резина, яку я поставив. Це болотяня відьма. От там <laughs> навіть є така картинка прикольна. Усім рекомендую, якщо ви взяли такий квадрик, обов'язково міняйте резину одразу. Е, стокова резина нікуди не їде. Взагалі. Ні пісок, ну нікуди. Сніжок випав, якщо він сухий, там що щось можна, якщо мокрий, взагалі не варіант. Тому закладайте ці гроші при купівлі цього квадрика. Це не дешево. Колеса дорогі. Подивіться в інтернеті, скільки вони зараз коштують. Не знаю. Що в мене з ним взагалі е- траплялось за час мого володіння, а це ну, майже дві тисячі кілометрів я на ньому проїхав. Ну, це немало. В мене розвалювалась коробка передач. Якщо для кого новина, <laughs> то так на квадроциклу є коробка передач. Е, на ньому стоїть варіатор, але що саме робить коробка? Вона перемикає у вас швидкість F вперед і R назад. Оце робить ваша коробка. Ну і нейтраль включаю. Вона в мене розвалилась, але я був сам в цьому винуватий. Тому що я пропустив момент натяжіння ципку. Ципок попустився, і момент між ведущою зірочкою та ведомою, яка на колесі, дуже збільшився. І був ефект такий удару, і виламало мені пару зубів. Ну, шість тисяч гривень я віддав за ремонт цієї коробки, але все є. Запчастини все є, і це дуже важливо. Е, в принципі, Ну і з глобального це все. Нічого з ним не траплялося. Я міняв колодки, але це нормально. Якщо ви катаєтесь по грязюці, то гальмівні колодки стираються дуже швидко. От, то, ну, це взагалі розхідники. Там масло, таке я не беру. Зараз на квадрику є невеличкий люфт по рулю. І це якась там рульова опора. Ліва чи права, не знаю. Все. По ходовій, все. Так, ну тепер, власне, що вам дасть цей квадрик і для чого його варто купувати? Е, він для лайтових покатушок. Е, вдвох кататись на ньому незручно, тому що ходової не вистачає, воно доволі жорстка. Кліренс, ну, недостатній для того, що, для того, щоб брати броди. От ми сьогодні їхали е, з сином, попереду він їхав на CFmoto, і я там розказував, і ну, це буде видно, там, де їде CFmoto, цей квадрик він навіть може проїхати на, на гарній резині, але йому тупо не вистачає е, висоти. І він хапає воду в варіатор, і все, варіатор буде буксувати. Я зараз вам покажу, куди виведені шноркеля у цьому квадрику. Вони по уму виведені. От шноркель один з варіатора. От звідси дихає варіатор. І позаду у нас от, от другий. Вони якби виведені там на рівень сидіння і все, але... Е, так, передаю камеру. Але вони під колесними арками, і туди, ну, вода потрапляє. І дуже багато тої води не треба, щоб варіатор у вас почав пробуксовувати. Є такий момент. Тому квадрик їде, він може на такі крутенькі схили йти. Е, глибокі броди ні. Ну і пісок, і пісок теж некомфортно, тому що у вас просто не вистачає потужності мотору. На піску потрібна потужність. Він буде їхати, да, буде їхати, але йому буде важко, ви його можете навіть перегріти. Ну, він не для того, от він для отакої місцевості, от де ми зараз знаходимося. Тобто отакий ліс, тропи. Можна, в принципі, там через дерева поїхати. Ну, не наскрізь, звісно, через отакі дерева. <laughs> Через такі дерева з палиць можна проїхати. <laughs> Через такі не раджу, я думаю, не зможе.
Ну, що ще я хотів сказати за цей квадрик? Ну, от дивлюсь на нього, ну от подивіться. Ну, він милий. Ну, в нього реально прикольний дизайн. От я зараз включу оптику. А, так, повертаємо зажигання. І включаємо аварійку. Ну, на якому із китайців є така оптика. Ну, може, зараз вже і зробили десь. Потім отут є місце дванадцять В. Будь ласка. Е, так, на ю ес бі, але є. Позаду оптика кайфова. Ну, дивіться. Ну, це, ну, це взагалі бомба. Світодіодне все. І що важливо, воно все якісне. Оцей бренд Loncin, якщо ви загуглите, це доволі крутий завод. Він навіть виробляє двигуни для бі ем ве шістсот, якісь там шістсот з чимось кубів, одноциліндрові мотори виготовляє цей завод. Тобто у них є технології, у них непогана база. І, в принципі, квадрик зроблен, зроблений якісно. Я скажу чесно, я катався на ньому активно. І він, в принципі, все витримує. Е, які висновки можна зробити про е, цей квадрик? Loncin ел ікс двісті. Якщо ви тільки думаєте, потрібно воно вам, не потрібно ця квадродвіжуха, ви хочете спробувати, е, поганять, або у вас є син, дочка, діти, які ліс поруч. Чудовий варіант. Можна його брати, кататися, він вам на усі гроші, скільки він коштує, вам на усі ці гроші він дасть емоцій. Якщо є грошей більше і можливість купити щось, щось трошки потужніше, ну, звичайно, потрібно брати потужніше. Є, до речі, чудова модель сі екс, сі еф, CFmoto чотириста п'ятдесят. Вона є з гідропідсилювачем, є без, але, ну, вибачайте, п'ять-шість тисяч доларів. Вже значно дорожче. Вибір за вами, в принципі, я інформацію всю дав. Квадрик абсолютно кайфовий, робочий, неодноразовий. Можете його купляти і на БУ ринку. Але уважно дивіться, звісно, тому що я в попередньому огляді казав, на цій техніці навіть півтори тисячі кілометрів пробіг може бути великим, і за ці <laughs> півтори тисячі можна квадрик ушатати. Дивіться уважно на раму, якщо вона варилась, однозначно ні. Дивіться уважно по пластику, якщо він паяний скрізь, однозначно ні.
А так, якщо достойний апарат, от я купив, від'їздив, і він в мене залишився в тому ж стані фактично. На цьому я закінчу свій огляд. Всім гарного настрою і класних покупок і емоцій. Пока!